У минулому моряк, житель села Кордон Визирської громади Володимир Слободніченко наприкінці серпня визначатиме свій 60-річний ювілей. Особлива увага до цієї людини викликана тим, що він є знаним художником. Його графічні роботи можна побачити у Домі культури села Кордон, в Одесі у Музеї сучасного мистецтва, в галереях Очакова, Белграда, Мюнхена, у приватних колекціях по всьому світі. Мальовничі місця на узбережжі Тилігульського лиману, де народився наш герой, колись причарували його предків, які тут і оселилися. Не дивно, що ці гарні краєвиди стали місцем тяжіння для багатьох митців.
Сусіди в мене художники. Один заслужений художник України Карпенко Сергій Олександрович, другий нині покойний Карпенко Володимир Андрійович. Митці такі вчені, вони отримали освіту художню. Я освіту художню не отримав. Вони малювали по правилам, все в них гарно. А я малюю як на душі, краса душі. В молодості, в дитинстві це, як сказати, впечатляє. Сусід картини рисує, портрети, це дуже так впечатляє. І я туди поступав. Після 8 класу здав рисунок натюрморт, а диктант на українській мові написав на 2. Мене, ну, там такі були, як зараз, Ільїч, я в цьому слові зробив багато ошибок. <laughs>
Але Одеське морське училище Володимир Слободніченко закінчив з відзнакою і після служби в армії став справжнім моряком. Рейси в екзотичні країни помітно вплинули на світогляд майбутнього художника.
Союз розпався, роботи не було, ми всі повернулися додому. Ну, я ж Сінгапур, Пальмас, там, моряк, а тут треба було вже перестраюватися. Якось так нікому не нужен, і я брав листок і рисував. 3 години міг рисувати. <laughs> Воно мене це успокаювало. Ну, не зовуть кудись там на роботу, не зовуть, я при ділі.
Малюнок за малюнком, так в колекції митця з кордону з'явилася суттєва кількість робіт. Дивна графіка Володимира Слободніченка мистецтвознавцями відразу була сприйнята як позитивна та самобутня, а сам художник як безумовно талановита людина.
К счастью, есть свой, свой стиль. Вот. Есть такое слово «эклектика». Здесь и классика, здесь и фантазия, здесь и авангард. И одним словом охарактеризовать художника сложно. Главное, что человек талантливый. Вспоминаются слова Николая Васильевича Гоголя. «Покажите мне такой народ, у которого было бы больше песен, было бы больше талантливых людей». Я рад, что эти слова звучат актуально и сегодня. В этом убеждаешься, когда приходишь на персональную выставку художника самобытного, художника большого человека Владимира Александровича Слободниченко. Познакомились мы давно, наша дружба творческая и человеческая исчисляется уже десятилетиями, и надеюсь, что еще будет продолжаться.
З одеськими художниками я знайомий, з іскусствоведами знайомий, і мене трошки знають, мене узнають по моїх роботах.
В роботах Володимира Слободніченка нема сюжету, назви чи задуму. Тонка лінія, яка з'являється на папері, тягнеться сама, як жива, куди схоче. Хто веде рукою митця? Серед простих конструкцій або витонченою деталями графіки з'являються нетутешні образи, і ти сам стаєш творцем, коли розпізнаєш їх.
Ми ж можемо всі щось виражати, ну, не тільки рисунком. Люди ще й співають і танцюють. Це, ну, не може людина. Одним достатньо якусь папіросу, чашку кофе, і все, він сидить. А мені цього, як ти можеш нарисувати того, чого нема в природі? Це перемалювати дерево, це, ну, просто, ну, для художника. А зробити те, що в природі не существує, це воображення треба мати.
Після початку широкомасштабної війни, яку розв'язала Росія проти українського народу, Володимир Слободніченко майже кинув малювати. Нема спокою в його душі, нема натхнення.
Ну, так, мирного часу у мене малюнки. Це взагалі не, в мене не вкладається в голові, як це можна було так розпочати цю війну. Війна дуже вплинула. У нас багато хлопців з Кордона, Мар'яновки, Пшенянова, порядка 55 чоловік у нас. Ну, в ці перші дні без повісток, по вайберу, по телефону, і всі пішли. І брат теж Федір Слободніченко, у нього троє дітей. Ну, він пішов.
Але перемога над ворогом велика, переконлива, на яку ми всі так сподіваємося, безумовно привнесе друге дихання у творчість митця Володимира Слободніченка. У цьому в нього немає жодних сумнівів.
<laughs> Будуть файні малюнки і з добрим настроєм. Цвітова гама буде не чорна.